Добрий день.
Питання є.
О!
Є питання.
Нарешті, як казав Леонід Данилович.
Значить, це, ні, е, суть в тому, що хочу спитати, ви цю книжку «Історія України» від, чоти- від трьох м, докторів науки, кандидата читали?
<laughs> Якого?
«Історія України»?
Хоч одного автора назовіть.
Ну, ті, що Данилевський, Таїрова, Яковлєва.
А, Данилевський та Ірияка Шубін Мироненко. Конечно, прочитав.
Да, так, так, так.
Да.
Мені сподобався вступ від Данилевського.
Ну, добре. Мені сподобалось Данилевський і Таїрова Яковлева.
Я...
Шубіна читати вже не, неможливо. В радянський період.
Ні-ні-ні, тут суть, суть в тому, що там, м, е, що там вступне слово від Данилевського, в якому чітко написано, що нема єдиного предка усіх людей. Тобто е, все в динаміці, немає е, якоїсь спадку, якоїсь спадковості держав чи протодержав. Ну, е, але е, русський Ваня, якщо йому дати це почитати, він не зрозуміє. Це до того, коли вони кажуть, що на питання, коли ваша держава утворилася, е, їй тисячу літ, все. Ну, от це вступне слово почитайте, хоча б не читайте далі, почитайте вступне слово. Але ж...
То ви все время Данилевським мене, нас пугаєте, вони мені кажуть. Ви що, до іншого автора не знаєте? Да, не знаю такого рівня, як Данилевський.
А, а, а плюс там ще є, ну, то, то не вступне слово, то якби, е, як це називається штука, чи це рецензія, чи що, е, в кінці підписано е, академік е, Російської академії наук, щось він має відношення до історії, я не запам'ятав, академік Чубар'ян.
Ну, Чубар'ян великий функціонер.
От.
І колись був непоганим істориком.
Ну, я, я про це, не, ви ніколи його не згадували, тому я і нічого не можу сказати.
Ну як це Чубар'яна я не згадую? Є шеститомна всесвітня історія під редакцією Чубар'яна. Шикарна штука. Перші три томи. Але там, де починається сучасне суспільство, вже там російські наративи. А до того шикарно.
Ну, значить, можна, значить, я цих відео не бачив, де згадували про Чубар'яна.
Ні, Чубар'яна достатньо часто, причому саме оце шеститомне видання. Там всі найсучасніші методологічні підходи, які в світі бродили, вони туди інтегрували і написали достатньо легко, але не треба читати двадцяте століття.
Десь мій, ага.
Ну, я поч... я заради цікавості знайшов ж цю історію, почав читати. Е, читається легко, написано досить легко, але єдине, ну, це моє таке суб'єктивне враження, багато цитат з, е, з літописів, літ, причому цитати м, в оригіналі. І не завжди зрозумілий до кінця текст самої, самого літопису, як його розуміти.
Угу. Угу. Ну, не знаю, я цього не побачив, можливо.
От, ну, мені, я це побачив, тому що там прям великі такі шматки, видно, що це е, з літопису.
Угу. І що вони на староболгарській ото мові, я щось не звернув увагу.
Ну, ні, шрифтом пишеться кирилицею, звичайною.
Ні, то зрозуміло. А, як правило, те в таких популярних виданнях подаються, ну, вже перекладні цитати на сучасну там російську чи на сучасну українську.
Ні, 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 ні. Я не знаю, яка то мова, можливо, то щось, е, щось трошки давніше, може, це мова Російської імперії, яка в Російській імперії була, але це не російська звичайна мова, ні.
Ні, ну якщо цитата з літопису, то то староболгарська.
Ну, тоді, значить, старо, староболгарською.
Ну, щось я не замітив. Може, я вже звик до староболгарської і, ну, якби прочитав і не звернув увагу.
Отож, отож то.
О.
Оце трошки незручно, тому що е, до, ну, якось зрозуміло, начебто й зрозуміло, а начебто й не дуже зрозуміло.
Ну, да. Ні, але книжка достойна і як популярна, дуже шикарна, як для росіян.
Ну, мене... О, та, в принципі, в принципі, це і навіть і для українців так само.
Ні, там є речі, особливо там, де Шубін писав двадцяте століття, там є підходи трошки, які не співпадають з українськими підходами, звичайно.
Ми можемо, я кажу, саме кажу за ті часи, коли за, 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 за які ламаються завжди списи. Київська Русь, где, откуда пошла русская земля? От за це. двадцяте століття – це сучасність фактично. Я туди ще й не дійшов, далеко не дійшов.
Зрозуміло.
Тому, тому так. Ну, книжка, да, достойна. Тому, якщо там хто не читав, там з підписників, якщо це будете викладати відео, то я рекомендую.
Я теж <laughs> рекомендую.
Ну, <laughs> можна якби оці цитати із на, столо, на староболгарській, якщо, якщо вони мулюють очі там і не зрозуміло, їх, в принципі, можна пропускати. Е, тут важливо, для мене тут більш важливо, е, комен, ну, якби, це не коментарій, а думка самого історика, так, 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 самого автора.
Пояснення.
Тому що цитата, це так би, ви от подивіться цитату, яка можете почитати, і, а я вам пояснюю, що тут, що тут є. Оце більш цікаво.
А ще цікавіше, док...
Так що так, да. Ну там шістсот з лишнім сторінок, то, блін.
А ще цікавіше, всім рекомендую почитати докторську роботу Данилевського.
<laughs> А як, як, яка тема, як зветься?
Він же спеціаліст по семантиці саме повісті минулих літ. Одна справа, що написав літописець, а інша справа, що він думав, коли писав, для чого це було написано, яка мета написання цього всього.
Угу.
Шикарна докторська дисертація.
А, тобто докторську дисертацію почитати.
Да, вона видана як окремий, окрема книжечка. І вона в відкритому доступі.
В пі ді еф є.
Да, да. І там взагалі.
А, а як, як, як її там зараз?
Ой, я зараз не пам'ятаю, але достатньо в Вікіпедії набрати Данілевського, і там буде в списку літератури його ця докторська дисертація, вона десь початку двохтисячних років, дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий, десь отак, якщо я не помиляюсь.
Угу. І ця, і ця книжка, оця ж історія, це ж вона видана ось не так давно, тому що там написано, чи то сімнадцятий рік видання, дві...
Чи там чотирнадцятий, по-моєму, і сімнадцятий, чи п'ятнадцятий, там, да, десять років назад приблизно видано.
Так, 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 так. Так.
Новіше я поки що не бачив такого рівня історії України з російського боку.
От. Ну, я скажу, що вам дякую, тому що, бачите, я особливо якби не фана, не великий фанат, але є речі, які ви рекомендуєте, і вони дійсно, коли ти починаєш читати, ти розумієш, що то варто почитати, і воно нічого тут складного немає. Якщо ви хоча б вмієте читати, ви все одно зрозумієте, що там написано.
Ну да, хоч контекст, про що йде мова. Та не всі ці видумки засобів масової інформації їхні. Бо Чубар'ян уже спаскудився об, об, об Мединського.
Ну да, про...
Вони з Мединським видали підручник з історії Отечества. Ну і там чухня на чухні, тому мені багато хто писали, що ви Чубар'яна рекомендуєте.
А,
Він воно... Чубар'ян, як спеціаліст всесвітньої історії, був хорошим спеціалістом, допоки ну, не, не прижала його сучасність.
е, я так розумію, що це є таке поняття кон'юнктура. От, от так потрібно зараз, так потрібно зараз в Росії, так потрібно все.
Кон'юнктура і кушать же хочеться. Да.
Тому ми робимо так, як потрібно. Тим більше, що в Росії зараз можна будь-кого, я так розумію, будь-кого зробити іноагентом. Я просто новину сьогодні почитав. Є такий ем, блогер в Росії, мільйон, блогер-мільйонник Варламов. Це той колись казав, що е, коли долар пішов на Росії, чи то в чотирнадцятому, чи то в п'ятнадцятому році, безсмертна фраза його: я продал там по умовних, продал долари, сижу в рублях, откуплюсь там, ну, за умовні сорок, сорок рублів.
А, щось було, да. Да, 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 да. Я щось таке я <laughs> пам'ятаю, да.
От. Ну, він е, е, останнім часом, я так не цікавився творчістю, але е, дек, е, інколи потрапляв на його відоси, як він, яких він показує Москву з МКАДі.
Ну, майже минулий вік, там, чорт знає, ну, тако, десь роки такі, п'ятдесяті, шістдесяті. Який газ, які, яка, яка цивілізація? Дрова, дрова наше все.
Да?
А його, читаю сьогодні новину, його оголосили іноагентом і арештували майно, яке знаходиться, а він за кордоном зараз. І арештували все майно, яке, яке знаходиться в Росії. Ну от вам і...
Какая жалость.
І тут суть не в тому жалость. Тобто будь-кого зараз в Росії можу, можуть оголосити агентом, іноагентом і все.
Ну да, да.
І аля улю. Якщо ти ще за кордоном, ну тобі повезло, ти втік. Е, ну, якби, особливо, як, якщо в тебе ще є інше громадянство.
Ну да, якщо ще й встиг спродатися власність на території Росії, то ти взагалі в кукурудзі народився.
Це взагалі суперово. Так, так, так. Я, я от стосовно цього, я зразу згадую е, історію цієї е, російської групи бі два, як вони були в Таїланді, але, але вони мають громадянство Ізраїля. І таїландська влада вирішила їх видати в Росію.
М.
Але спрацював МІД Ізраїля красиво, і їх забрали звідти. Ну, в принципі, це в, це в, в правилах Ізраїля, вони насправді своїх не кидають.
Пам'ятаю.
Насправді, будь-якою ціною вони витягують. Неважливо, хто ви є, ви громадянин Ізраїлю, етнічно ви не, не має значення, хто ви є. Ви громадянин Ізраїлю, у вас паспорт. Вас витягнуть. Ну, от зараз обмін е, заручників. Умовний три людини на сто з лишнім людей. Три людини там чи чотири людини, ще на, на приблизно таку кількість. От, та й така от штука. Ясно, вам велике ще раз дякую за вашу прос-, дійсно просвітницьку роботу, тому що от я останнім часом помічаю, що от саме просвітницького відео стало, стає все менше, менше і менше. Ну, я розумію,
А не, нема, нема на кому це говорити, розумієте? Якщо раніше ще й з ними можна було говорити, ось останній місяць фактично з ними не можна говорити.
раніше було так, раніше було набагато більше відео, які дійсно, з яких можна було дійсно отримати корисну інформацію історично. А зараз в основному е, такий базар-вокзал.
Шоу. Та абсолютно точно, з вами згодний. Других русських у мене для вас немає. Якби були,
Так, так, точно, тільки, тільки хотів сказати, інших немає.
а самому виходить говорящою головою, у мене так не виходить. Мені треба хтось.
Ну, ще оці субот, суботні випуски, ну, просто є теми, ну, Як, як пощастить з темами, бо є теми, наприклад, от я з цікавістю дивлюсь, бо, бо мені це цікаво. Ця тема, наприклад, цікава. А от інша тема, вона може бути не така цікава. Але я все одно фоново слухаю, тому що, в принципі, можна щось в процесі, там же ж відео досить довгеньке, можна вичепити якусь корисну дійсно інформацію.
Ну, ще ж залежить від людини, яка вміє подати, розказати, розповісти. А є які, ну, на жаль, косноязичні
Ви не повірите, я, це буде як комплімент, який, якби в мене був, мабуть, такий викладач з історії, як ви, то, мабуть, я би цікавився історією. Ну, якщо ви так викладали історію, як ви це робите е, в роликах своїх, то це, це цікаво, насправді.
по- по-різному.
А в нас, от, я пам'ятаю, там бу-бу-бу-бу-бу-бу, прочитайте параграф, завтра вивчите те-то і те-то, і ну, от і вся історія.
Ні, ну так уже давно ніхто не викладає, скажімо так.
<laughs> Ну, я ж не знаю, як зараз.
От. В всякому разі, мені завжди щастило із студентами останні двадцять років.
О, ну, це також, да, це важливо, да.
Де можна було о, розказати, і люди тебе чули, і тоді можна і, і подати це не так, як традиційно.
Коли, коли аудиторія зацікавлена, коли у, у аудиторії в процесі виникають ще й додаткові питання, і вони ці питання озвучують, це взагалі, я вважаю, що це супер. Це значить, це значить, е, викладач і студенти себе знайшли от саме в цьому місці.
Ну, на жаль, та, таке не часто. Так, так і так.
Так і так. Добре тоді. Вам всього найкращого, здоров'я. Ну, все.
Навзаєм.
Що я можу побажати більше? В, так, в нашому віці ми приблизно одного віку, там плюс, плюс один, мінус там. От, то в нашому віці головне здоров'я. А то, як я чув колись давно пісню цікаву, ну, я запам'ятав тільки оцю фразу. Е, «Было бы здоровье, остальное купим». Вона російською, правда, з кавказьким акцентом. «Было бы здоровье, остальное купим».
Угу. Добре, удачі вам, бережіть себе.
Найкраще.
Мы виделись как-то, я помню.
Возможно.
Ну, там.
Вы о чем беседуете здесь? Может, я вспомню вас.
А так, о текущих событиях. В основном.
А какой смысл беседовать о текущих событиях? Какой в этом интерес? Вот объясните.
А с ну, а о чём ещё?
Текущие события завтра уже изменятся. Чего о них беседовать?
Ну ну что, про старое говорить, что ли?
Старое, конечно, о нем нужно говорить, потому что старое помогает нам понять современность и планировать будущее. А что говорить о современных событиях, то, что сегодня сказал, завтра он откажется от этих слов.
М.
Ну, смысл разговора.
Ну, и много вам хорошо, и много вам помогло, допустим, событие, последнее открытие могилы там это фараона египетского недавно?
Конечно, много помогло.
Тоже.
Мы столько узнали об искусстве Древнего Египта только при открытии одной могилы Тутанхамона, то до этого не знали.
И что?
Не было такой сохранности вещей.
Ну Ну ну, понятно.
Конечно, помогло.
Вот оно как повлияло на вас?
На меня лично оно никак не может повлиять.
Лично.
Но мы поняли э, лучше Древний Египет. Но если вам это не интересно, это такое дело.
М, это как-то
Это ж каждый выбирает себе.
Ну Почему?
Ну давайте о современных и текущих событиях. Что там, что там надо обговорить?
Я я вас я я не я восхищаюсь мас искусством, мастерством древних египтян, особенно их росписью.
Ну, я восхищаюсь. Прекрасно. Одна только проблема, авторства не было. Все одинаково. Все по канонам, все по шаблонам.
Ну, как вы думаете, вернет Франция похищенные в Севастополе сфинксы?
Чего-чего?
Ну, там два сфинкса стояли в Севастополе в девятнадцатом веке когда-то привезли из Египта, и французы их забрали.
Как только Россия вернет из Эрмитажа половину коллекции Украине, возможно, мы что-то там э, подскажем французам.
Какие коллекции? А какие ко а какие коллекции Украины?
Ну, все, что копалось в Российской империи, на территории Украины, скифское золото, еще что-то, сарматские вещи, все в Эрмитаже. Потому что это была Российская империя.
Что
Вот верните, тогда мы французам подскажем по поводу там э, двух сфинксов.
А что что это это что? А что это Украина была тогда?
Что?
А как она всё оказалась там? В Украине?
А это была Российская империя. Вообще в нормальных странах, когда распадается, когда распадается, то договариваются, говорят, смотрите, вот это было, мы у вас украли в свое время, вот мы вам вернем что-то.
Ну, а при чём здесь Украина? Мгм.
Но поскольку Россия страна нецивилизованная, даже не было и поползновения в этом направлении, а вам что-то французы не, не нравятся.
То есть, то то есть вы у России спросили разрешения и отделились, да?
Россия как цивилизованная страна должна была сама начать этот процесс. Вот вы почему-то от Франции требуете каких-то сфинксов, которые они там якобы стырили с территории Крыма или откуда там они стырили.
Да.
А вы э, о себе сначала, о своей стране подумайте.
Севастополя.
А что же моя страна сделала в этом направлении?
А что не было?
А вернула ли она какие-то культурные ценности тем народам, которых она порабощала в свое время?
Мгм. Когда вы вернете когда вы вернете золото сфинкс этих скифов украденные?
Чего?
Золото скифов когда вернете украденные?
Вот вы ж видите об этом. Это территория Украины. Украли вы часть этого дела вместе с Крымом.
Когда Украина появилась?
А когда Украина появилась?
А это не имеет значения. В девяносто первом году, вот когда распался Советский Союз в девяносто первом году, ваша Российская Федерация, как вменяемая страна, должна была э, начать процесс возвращения реституции культурных ценностей. Она даже не подумала, а вы сейчас начинаете рассказывать, а когда Украина, а чего Украина? Возникло государство. Все, что было стыбрено на территории этого государства, подлежит возвращению, хотя бы частично или хотя бы начать процесс. А у вас Франция, как всегда, виновата. Что вы там хотите оправдать свою Россию?
Смотри, я тебя, я тебя про-,
Э, самое главное, что не говори параллельно со мной, хорошо?
что мы вас, мы вас уничтожим.
О, типичный нацист.